Монета України п'ять копійок дві тисячі сьомого року. Виготовлена з магнітної сталі, магнітна. Аверс монети напис Україна, такий з легкими браками. По центру тризуб, внизу дата жирним шрифтом, по боках колося пшениці та листя каштану. Гурт монети мілка насічка. І реверс монети має напис п'ять копійок і над буквами К брак у виді полос, таких ідуть по боках п'ятірки. По колу ягоди калини у вісьми ячейках, ягоди бачимо потовщені, і у першій гроні ягоди дуже заметно злипшіся з кантом. Якщо є такого типу монетки, я їх купую. Ця монетка була куплена на Віоліті. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.